Всього є нульова, перша, друга, третя.
Мгм.
От, теж тут що дивимося, кісточки йдуть не паралельно, вони повинні йти паралельно, да? Вона якби з'їхала одна по відношенню іншої. І дисторзія теж такий от невеличкий гвоздичок є. От, далі дивимося кульшові суглобчики, кути відведення. Розслабте. Цей кут повинен бути 5-7 градусів, у вас він 45 градусів. Дивимося цей кульшовий суглобчик. От. А цей у вас відводиться, бачите? Одна кульша відводиться, от, а друга кульша не відводиться.
Мгм.
Відповідно, робимо УЗІ спочатку правої кульші. Дивимося на кульшу. Це от шарик, це кульшовий суглобчик. Дивіться. Ось <clears throat> бачимо, що він не от в скелетику, ну, в кульші. Так, ага, знайшли кульшовий суглобчик. Сейчас, секундочку. Дивіться. Так, тут теж бачимо кульшовий суглобчик. Тут теж є дегенеративні зміни, тобто норма це кут з 5 45 градусів, повинен бути 7 градусів.
Мгм.
І другий кут, ну тут десь може верхня границя норми, але теж він потребує, щоб ну, їх треба змастити. От, дивимося довжину ножок. От, по довжині ножок, бачите, права ножка у вас длинніша, ніж ліва.
Мгм.
Тобто, права длинніша, да,
А права длинніша, а я рахувала, що вона менша.
на 1 сантиметр, то есть компенсаторно, да, і то, із-за того, то есть стопи — це наші ресори, з віком ресорна функція втрачається, людина в рік втрачає 1% колагену, вот, того його треба замістити там вітамінами, вот.
Першу другу теж.
Перша, там де
А кульшові надо, ну, кульшові суглобчики треба змазати. Змазується гіалуронкою, покажи.
ЛМ.
Тобто підбираємо гіалуронку, робимо кульшові суглоби, змазуємо
Тобто більші балончики, менші балончики.
Що тут в мене оця ніжка.
і робимо структуру. Воно у вас болить. Це називається трохантерит. Ну, образування трохантер майор на латині. Це мінор, маленький вертел, оце от.
Первое, да? Праве.
А це великий вертел. Тобто у вас трохантерит є і порушення відведення правої кульші. Тобто сюди ми робимо ботокс, точку максимального болю, якщо воно давно болить, ботокс робиться.
Угу.
Також ботокс робиться в місце виходу корінців. І він заморажує цю точку на, ну, як ботокс, який в обличчя робиться, це той самий Ксеомін.
Я зрозуміла.
Тобто треба заморозити точку максимального болю, змастити суглоби. Після змащення він зразу кут збільшиться до норми майже. Да? Тобто покращиться біомеханіка кульшових суглобів, і тоді можна вже зробити структурну остеопатію, змінити структуру тіла. От. Як правило, я роблю структурну остеопатію, отак, і у вас це вже залишається на все життя так. Тобто Крила здухвинних кісток будуть рівненькі, будуть лопаточки на одному рівні. Тобто ми оберемо причину, яка образує протрузію. Якщо зробити МРТ хребта, то ми побачимо, що у вас будуть протрузії в поперековому відділі, в грудному відділі, в шийному. Три відділи хребта: шийний, грудний, 12 ребер, 12 грудних хребців і поперековий. От таким чином проходить лікування. І плюс вироб медичного призначення, треба ходити в гольфіках.